Ми записали сьогодні двох дівчат, яких звати Настями. От, і хлопчика Ромчика, мого синочка, який дуже хотів заспівати в цій пісні. І він, в принципі, придумав одну фразу в пісні, ну не фразу в словах, мелодійну фразу. Тому ми сьогодні його записали, і його голосок там так само буде трошки звучати.
Світло, світло, світло ми, тіні, тіні, тіні. Ну що, мам? Отлично?
Заспіваємо останню фразу. Доки є сонце. Добре?
Добре. Світло.
Кукуська моя. Давай тепер разом дві фрази. Доки є сонце, і одразу світло, світло, світло ми. Добре?
Добре, мам. Сонце.
Протягни трошки. Сонце. Добре, до...
Домовились.
Космос.
Ромчик, клас, молодець! Я хотів сказати, що Рома на перший запис вокалу, коли писалася Олена, він як чудо, він, я не знаю, як Бог йому надіслав цю, цю думку, він сказав: мама, ми, він сидів тут, а мама була там. І він каже: мама, стой, стой, я знаю, давай зараз ти заспіваю. І він заспівав ту мелодію сам. Я був в шоці. Малому скільки років?
Чотири.
Чотири. Чувак, коротше, розуміється вже на мелодіях, він вже точно їх заспівав. І я, в мене мурашки по шкірі були, коли він це заспівав.
Він так, ні, мама, ти неправильно співаєш.
Ні, да, мама, ти...
Тут треба так.
Працювати з дітьми, воно, воно одночасно і складно, і легко, тому що складно, тому що треба багато терпіння, щоб від, від дітей отримати саме те, що ми чекаємо, да, з одного боку. З іншого боку, дають таку енергетику в пісню, взагалі-то своєю присутністю, з працею разом, що після цих записів взагалі не втомлюєшся, а навпаки отримуєш якийсь заряд. Да? І я впевнений, що ця пісня, вона буде досить глибока, енергетична, така сильна. І <clears throat> вона, вона свій сенс донесе до людей, і люди будуть її любити, і слухати, і радіти. Взагалі, я думаю, що треба допомагати дітям талановитим, щоб вони як, якомога раніше відкривали свій талант. Тому що багато, багато випадків, коли Дитина досить талановита, вона досить красиво співає, в неї від Бога є цей дар, але батьки, вони, ну, або не розуміються на цьому, або вони не хочуть, або а, хочуть щось інше, і вони не дають, ну, змоги це, це якось реалізовувати.
Угу. Ні, просто в багатьох випадках батьки просто думають, що це не принесе грошей, так, пенсії і так далі.
Там колись, да, да.
Людина має розкритися, людина має знайти себе і насолоджуватися від того життя, яке ви йому надали. Тому підтримати їх. Сьогодні була для мене так само велика насолода працювати з ними, тому що я бачила ці відверті, щирі емоції. Хтось плакав, хтось сміявся, хтось намагався співати, когось не виходило, потім виходило все. І, і ці всі моменти, вони настільки заряджають. У мене такого в дитинстві не було. Тому я навіть трошки їм заздрю, що в них в такому віці вже є досвід праці на студії, спілкування з людьми, які цим вже займаються все життя і так далі. Це величезна просто така емоція, ейфорія, яка заряджає, яка надає подих і натхнення на нове, на те, щоб розвивати себе і відкриватися. Я маю надію, що в нас в пісні так само ця щирість і ця е, справжня емоція, вона буде почута і відчута. Отак.